Розбираємо результати. Є три сьогоднішні герої: Валентина Вікторівна, Вікторович і Яна Петрівна. Чому герої? Бо дев'яносто днів вони над фартухом і під фартухом носили дозиметри і майже ніхто не загубив жодного. Е, є ефективна доза е, і є фонова доза. Фон – це те, що отримують всі, навіть якщо ви не працюєте в медицині, а просто йдете по вулиці, то ви отримуєте фонову дозу. Бо життя шкідливе і щоб довго не жили, так придумав хтось, що отримуємо фон. А є доза, яку ви отримали внаслідок того, що ви робили рентген. А є між ними різниця. Е, назвемо це бонус за роботу в стоматології. І що ми бачимо? Що працівники категорії А, до яких ми відносимось, бо ми працюємо з іонізуючим випромінюванням, на рік мають, ну, межа це двадцять мілізівертів. А у нас тут не рік, а дев'яносто днів три місяці, це значить межа п'ять мілізівертів. А ми отримали там нуль нуль п'ять, наприклад. Це значить, що використання пересувних рентгенів, переносних рентгенів безпечне. І е, наші герої сьогоднішні будуть здорові, щасливі, гарні, бо це все безпечно.